А є сліди майна оцього, де воно пішло? От?
Звичайно, що є.
Конкретно,
Конкретно у кого, де, коли, хто власник, хто скільки грошей дав.
І хто?
Звичайно, що є.
Є відомі якісь постаті?
Звичайно, що є відомо, хто приватизував, а хто будував. Київський костел, да, візьмемо. 1910 рік академік Городецький проєктував, громада склала гроші. Це початок ХХ століття, це ж скільки тому костелу. Списки є, хто скільки. Це все в 37-му розстріляли, в Сибір вислали, ліквідували, з костелу зробили, бо шпилі, це ж готичний собор, зробили ці глушилки, щоб кияни не дивилися Радіо Свобода. Все. Потім десь вже Олімпіада, вже прийшло таке потепління, перебудова, зробили органний зал. Який органний зал в костелі? Не віддали віруючим, зробили органи. А він не може працювати, тому що під костелом метро проходить, там навіть запис концерту неможливо зробити.